Я хочу поділитися одним текстом Святого Письма, але наперед я хочу нагадати, що буде йти мова, про що буде йти мова. Ми всі знаємо Нагорну проповідь, правда? І якщо Матфій концентрує все вчення Ісуса Христа у п'ятому, шостому розділі свого Євангелія, то інші євангелисти розкидають його по цілих своїх Євангеліях. Матфій зробив таку вижимку і поклав все в одне місце. І знаєте, воно легко для нас, того що е, там така суть вчення Ісуса Христа. Те, що Він навчав. Да, де ми далі читаємо, є багато притчів, і є багато, що Ісус наводить приклади і потім роз'яснює, дає вчення. Але основа така, вона закладена в п'ятий, шостий розділ і частично в сьомому ще можемо знайти десь продовження Нагорної проповіді. І знаєте, перша частина Нагорної проповіді закінчиться таким е, виразом, який я хочу сьогодні про нього говорити. Це буде п'ятий розділ Євангелія від Матфія, сорок шостого віршика і нижче. Бо якщо ви любите лише тих, хто любить вас, то яку винагороду ви матимете? Чи не так чинять збирачі податків? Якщо ви, ви вітаєте лише братів своїх, то що особливого в цьому? Чи не так чинять погани? Тому будьте досконалими, такими, як Отець ваш Небесний. Я продовжую те, що я цього року почав говорити про ті моменти, або як Ісус презентує Отця свого Небесного. І, оста... і наступна думка, яку я сьогодні говорити буду для кожного з нас, Ісус говорить за свого Батька, що Він є досконалий. І знаєте, що мене найбільше вражає, що Він говорить до тих людей і каже, що будьте похожі на мого Отця. Там написано, будьте, будьте досконалі, як Отець ваш Небесний. Но про кого йде мова? Про Бога. Бог чий є Отець? Ісуса Христа. І Ісус говорить, що будьте похожі на мого Батька. І це великий виклик сьогодні для нас, молоді, для, для дітей, щоб ми вчилися захоплюватися своїми батьками і вчилися бачити в них добре, щоб ми говорили про своїх батьків добрі речі і наслідували їх. Це виклик і, і благословення, яке ми бачимо в Ісусі Христі. Він говорив до інших людей, що будьте похожі на мого батька, будьте такі, як Він. Добре, ми приходимо до того, що Ісус говорить, що будьте досконалі, як Отець ваш Небесний. Взагалі, досконалість – це дуже складна річ. І це йде мова про завершеність, це йде мова про витонченість, це йде мова про щось таке особливе, надзвичайне, яке ми не можемо собі навіть уявити і представити. Це вища форма е, виразу людських якостей, можливо, які є в людині. Якщо ми говоримо про Бога, то повнота Його сутності, непомильність Його.
Це полягає в його досконалості. Але Євангеліє, п'ятий розділ Матфія, воно десь нам дає такий Ісус Христос якісь рекомендації, як ця досконалість Отця Небесного може проявитися в твоєму моєму житті. Як ця досконалість, яка є в Отця, може бути в моєму власному житті. І знаєте, в чому ще полягає взагалі досконалість Отця Небесного? Це в тому, що якщо ми розбираємо сорок шостий сорок сьомий віршик, то можна зрозуміти, що є люди, які, російський термін такий ліцеприятний. Є люди, які е, випереджено ставляться один до одного. Ти до мене добрий, я до тебе добрий. Ти мені посміхаєшся, я тобі посміхаюся. І знаєте, можна сказати за проповідників, що він дивиться на тих, хто на, на нього дивиться, хто не дивиться на нього, він просто проходить мимо, тому що ну, ця людина не дивиться. Ти зробив мені добре, я тобі роблю добре. Це сорок шостий сорок сьомий віршики, вони говорять нам про це. І далі Ісус говорить, що Бог є не такий. Він не є той, якщо ти добрий до нього, він добрий до тебе. Написано, що він посилає дощ на добрих і недобрих, на злих і на добрих. Він не розділяє, ага, ти служиш мені, на тебе буде падати дощик, якщо ти не служиш мені, я сонцем запалю твою землю, воно буде як залізо. Бог не робить такі речі. Бог не є ліцеприятним до людини. Бог не ставиться так зверхньо і десь випереджено до, до людей, як ми це робимо один до одного. І одна із рис такої, такої досконалості Отця Небесного, що Він не є такий, як ми по відношенню до інших людей. Він не є такий, що якщо ти добрий до мене, я буду добрий до тебе. Якщо ти говориш за мене добре, я буду про тебе говорити добре. Якщо ти говориш вже не добре, значить я почав говорити іншим, що який ти поганий. Бог не є такий. І один із його виразу, його досконалості, що він не є такий, як ми з вами. І ці речі, які в сорок шостому сорок сьомому віршику написані. Ще о, Євангел... автор до євреїв говорить, що шостий віршик, шостий розділ, вісімнадцятий віршик. Існують дві непохитні речі. Всевишній не може брехати, коли він щось обіцяє. Та Бог не може порушити даної клятви. І цьому є велика підтримка і сила для, для нас, тих, хто прийшов до нього заради безпеки і надії, запропонованої ним, нам. Всевишній не може брехати. Якщо Бог сказав слово, він що його виконує. Він не міняє свої постанови, свої веління, він не міняє своє слово, коли одного разу сьогодні сказав так, завтра поміняв, тому що став зранку настрій не той, і а чому би не поміняти його? Да? Бог, даючи благословіння, він його, а ти щось там мені не помолився сьогодні, я забрав його.
Бог не той, якщо Він пообіцяв спасіння вічність тобі через віру в Ісуса Христа, то ти це отримаєш. Чому? Тому що ти повірив в Ісуса Христа, ти прийняв Його жертву. І Він сказав, що якщо ти повіриш, ти отримаєш. І це написано, і Бог, Він не буде мінятися. Це Його сутність, це Його природа. І Євангелія від Матфія, аж п'ятий розділ, він показує, що є Божа сутність, і вона є досконалою. Вона проявляється в різних речах, в різних аспектах життєдіяльності Його взагалі, Його природи. І два моменти я такі для нас нагадав, і я хочу, щоб ми занурилися взагалі у цей п'ятий розділ. Він е, складний. Чому? Тому що там багато практичних речей, які нам з вами треба робити. Нам, знаєте, деколи легко говорити про е, речі, які незамітні, ну, але тут конкретні речі, які ми маємо виконувати. І знаєте, читаючи що, п'ятий розділ, я зрозумів такі наступні думки, я хочу залишити їх нам так нагадати. Нам важко вбити людину, но так легко гніватися, так легко ображати, так легко робити різні підступи. Нам важко вчинити перелюб, щоб не впіймали, но так легко захоплюватися іншими жінками чи чоловіками, так легко дивитися на інших чоловіків і жінок. Нам, ле... Нам важко втриматися і не вибити й друге око, но так легко не прощати брата та сестру. Нам так важко дотримуватися слова, но так легко говорити направо і наліво. Нам так важко зупинитися в беззаконні, зупиняти беззаконня, но так легко злитися з товпою і бути такі, як всі. Нам так важко не поступити з людиною так, як вона заслуговує, і так легко бути милостивими. Це ці речі, які прописані в Нагорній проповіді. Ісус говорить, що є зовнішній вираз твоєї і моєї діяльності. Є те, що зовні робиш. Да, ми не вбиваємо. Да, я не вбив і ти, і взагалі, хто сидить в цьому залі, я думаю, що ми є ті, які не вбивали ніколи. Але Ісус змінює акцент. Він бере акцент, який ми ставимо десь на законі, на виконанні діл, на виконанні справ. Він бере це, зміщає на внутрішню сутність. Він каже, твої вирази, твоєї зовнішньої діяльності, те, що ти робиш, те, що ти досягаєш, те, що ти показуєш іншим людям, воно десь не то має бути. Має бути змінена твоя сутність, твоя внутрішня внутрішність, твоє, твій духовний чоловік, він має бути змінений. Да, ти не вбиваєш, но ти ображаєш брата свого, сестру свою.
Я хочу звернутися до тих, хто любить сідати на вуха братам, сестрам і робити наклеп на інших. Ви вбиваєте цю людину. Я хочу звернутися до тих, хто любить сплетнічати, які, хто любить говорити лишнього. Ви вбиваєте людину. Да, ви не фізично вбили її, ви не запхали ножа її в спину десь чи в живіт, без різниці. Ви не застрелили людину, але ви своїми словами вбиваєте її. Ви фізично не зробили, але Ісус зміняє. Він змінює це, Він переносить те, що ти фізично не робиш, але ти робиш внутрішньо, в своєму розумі, в своєму серці. Він каже, що ти є хто? Ти є людина, вбивця, ти той, хто вбиває. Хай Господь допоможе нам не бути такими. Да, ми не чинимо перелюб, ми не ходимо наліво, направо. Ну але які думки мої відповідно до протилежної статі? Чи я обертаюся за дівчатами, чи дівчата обертаються за хлопцями, чи чоловіки обертаються за жінками, чи жінки за хлопцями, чоловіками. Наскільки я маю контроль своїм розумом? Знаєте, перелюб він замітний, якщо його спалили, да, як... Але думки, їх ніхто не знає. Фантазії, їх ніхто не знає. Бог переміщує. Ісус Христос зміщує. Він каже, якщо ти хочеш бути досконалим, будь досконалим в своєму розумі. Не думай лишнього. В тебе є своя жінка, захоплюйся нею. В тебе є свій чоловік, захоплюйся ним. Це те, що дарував тобі Господь. Прийми як дар і насолоджуйся. Далі ми читаємо, що про слова наші. І Ісус говорить, що хай ваше буде слово так і ні. А що інше, то що? Від лукавого. Знаєте, про язик написано, що це зло і невгамовне. І набагато біди ми робимо своїм язиком. Ми говоримо і не думаємо. А коли думаємо, ми не говоримо. Ми дуже багато часто наговоримо лишнього. Ми десь не можемо дати контролю язику своєму, і ми наговорили. А ще більше ми знаємо наобіцяти. Ми пообіцяли тому, пообіцяли тому, пообіцяли тому. А знаєте, що каже псалмоспівець, що каже, блаженна ця людина, яка всходить на гору Господню, то котра? Котра й поклялася і на зло, во вред собі, да, на зло собі, і вона що зробила? Вона виконала. Якщо ти дав слово, то виконай його. Ну якщо ти вже починаєш придумовувати, говорити, то було вчора, сьогодні вже не так. Христос каже, що сверх, що понад того, що ти сказав, воно є від лукавого. Знаєте, на останній час, останній е, в житті, життя людини, взагалі світ, нам дуже треба слідкувати за наш язик, що ми говоримо, що ми обіцяємо. Наші переконання, наші подобання, наші ідеї.
Нам потрібно контролювати, що ми говоримо. І Ісус все говорить, що хочеш бути досконалим, слідкуй за своїм язиком. Слідкуй за ним. Воно важливо. Знаєте, наступний такий момент досконалості, яку Бог пропонує для, для нас і яка є в нього. Ми занадто справедливі. Ми хочемо, щоб людина, яка скривдила мене, вона, ну, добре получила, правда? Ну, мінімум око за око і зуб за зуб. І десь, знаєте, печалька в тому, що ми біжимо вибивати зуби один одному. А він мені сказав те, а я йому те. І, і почалися дебати, і почалася бійка. Друзі, Христос говорить, що нам не потрібно спішити. Якщо твій брат, да, виколов тобі око, якщо твій брат вибив тобі зуба, вухо, не знаю, дав по печені, я не знаю, які речі, можливо, зробив, але є в нас можливість що зробити? Пробачити. Це складний термін, це складно, що дія в житті людини пробачити і не шукати помсти, не шукати справедливості. Але Нагорна проповідь і досконалість Отця, вона пропонує нам ці речі. Не будь занадто справедливим. Не будь занадто справедливим. Отець не є занадто справедливий. Якщо би був Отець Небесний занадто справедливий, то де би ми були з вами? В гієні огні, там, хто каже на брата свого дурень, там би ми були всі з вами. Чому? Тому що ми заслуговували на смерть і на вічні муки. Але милість і любов Отця Небесного, вона сьогодні дає для нас можливість бути вічно з Ним. Чому? Він є люблячий батько. Він той, який не занадто справедливий. І Нагорна проповідь сьогодні пропонує для кожного з нас: не будь занадто справедливим. Не будь тим, який рветься за те, щоб було лише так, як має бути, як книжка пише. Є Божа милість. І вчимося милосердя. І ще один момент. Це сорок шостий сорок сьомий віршики, які я говорив. Досконалість Отця, вона не є ліцеприятна, вона не є така. Він каже, яка користь тобі, якщо ти робиш лише добро тим, хто робить тобі? Ти нічого від цього не маєш. Це, виходить, взаємообмін, взаємна вигода, як в народі кажуть, рука рукам, руку миє і обидві є чисті. Воно нічого тобі не дало. Тому що ти дав цьому сто гривень, він тобі, другий тобі вернув, або він тобі вернув. Він, нічого не помінялося, ці в тебе сто гривень вони залишилися.
А, а Христос пропонує, що якщо вже так сталося, якщо просить тебе воїн пройти з ним, там кілометр два, пройди з ним більше. Якщо попросили від тебе одяг, віддай. Якщо забрали, то не, не, ну, дозволь цьому відбутися. Це складні речі. І взагалі п'ятий розділ, він починається з непопулярних речей. Він говорить блаженні, які зламані духом. Блаженні, коли вас гонять. Блаженні люди, які засмучені, голодні та спрагні. Це речі, які би ми не хотіли мати. Да? Но Ісус говорить, що це в цьому закону блаженство. Тому хай Господь допоможе нам, щоб ми дбали про це. І ще один момент, який є в цьому досконалості Отця. Ми, нам десь просто і десь так легко бути такі, як всі. Нам десь так легко злитися з толпою, нам десь так легко і просто, щоб ніхто нас не помітив, ніхто не розсекретив нас, що ми є діти Божі. Тому що наші дії, наші слова, наші вчинки, вони говорять про те, що ми звичайна людина, пересічний українець, і нічому особливого в нас в житті не відбулося. І цей Божий дотик твоєму серцю, воно нічого не змінило. Чому? Тому що якщо ти будеш змінюватися, твоє суспільство, воно буде говорити проти тебе, і тобі буде некомфортно, незручно. Але Христос каже, що ти є сіль. Ти є сіль для цього світу. І Божа досконалість, вона полягає в тому, щоб зло воно не розпространялося, воно не розширялося. Бог послав тебе в світ, щоб своєю сутністю ти показував, що речі, які є неправильні, вони є неправильні. В речі, які є гріховні, вони є гріховні. Щоб ти і я про це говорили. І Божа досконалість, вона полягає в тому, що моя є сутність солі, вона має бути наявна в тому суспільстві, в якому я знаходжуся. Друзі, у нас деколи виникає така спокуса думати, що коли ми щось чинимо чи ми служимо, ми через це стаємо досконалими. До Євреїв дев'ятий розділ, дев'ятий віршик говорить такі слова. Все це символічно і вказує на теперішній час. Це означає, що дари і пожертви, принесені Богу, не можуть зробити того, хто їх приносить, внутрішньо досконалим. Ще раз читаю. Це означає, що дари і пожертви, принесені Богу, не можуть зробити того, хто їх приносить, внутрішньо досконалим. Знаєте, цей дар, який ми робимо, або те служіння, яке ми служимо, це, можливо, проповідник, чи хори співає, чи слухач, можливо, теж буде як служіння, да? Чи милостиня. Ці служіння, вони не роблять нас досконалими внутрішньо. Мої дари не роблять мене досконалим.
Тільки Отець Небесний, тільки коли я з Ним пов'язаний, я можу мати цю сутність, перейматися Його сутності. Я можу уподібнюватися до Нього, і хай Господь нам допоможе, щоб ми не через зовнішній вираз. Матфія п'ятий розділ, він говорив, що було те, не чини, а Христос каже, не думай і не будь, хай твоя сутність, вона буде змінена. Якщо закон, закон казав, що якщо зовнішній прояв був, це недобре, тебе впіймали, то Ісус говорить, що якщо був внутрішній, внутрішня думка, внутрішнє побудження, це вже недобре. Воно не має такого бути. Бог, Ісус Христос, міняє акцент. І хай Господь нам допоможе в цьому. Знаєте, щоб ми дбали про, про, не про зовнішнє, як Міша на початку зібрання говорив про благочестя. І п'ятий розділ, він подібний, ну, не, не, не про те саме, але він говорить, що є зовнішній вигляд. Є те, що ми можемо зовні продемонструвати. Знаєте, судя із останніх подій, які відбуваються, що чим більша фортеця благочестя збудована людиною, тим більший дракон всередині ховається. Чим більше ми дбаємо про наше благочестя, про наш фасад, про те, щоб наші руки були правильні, наші слова були правильні, щоб ніхто не догадався, тим більше проблем у нас буде. І Христос у Нагорній проповіді це про нас говорив. Досконалість – це не є зовнішній вираз. Досконалість – це внутрішня сутність. І хай Господь допоможе нам. І знаєте, що Бог каже, що не старайтеся бути похожими, да? Він каже, будьте досконалими, як Отець ваш Небесний. Навіть тут не проканає те, що а я стараюся, а я хочу бути досконалим. Ісус говорить, що будь досконалим. Якщо таке є звернення, значить воно є підвладне людині, правда? Якщо Ісус наказ... якби нам там було написано, ну старайся бути, значить це є е, речі, які надто важкі для людини і їй тяжко зробити. Но саме слово «будьте» глагол. Він говорить про те, що це речі, які підсильні для людини. Це те, що можна зробити тобі і мені. Я хочу сказати, що тобі і мені даний Дух Святий, який допомагає нам у досконалості, який допомагає нам уподібнюватися до Отця Небесного. Але пам'ятаємо ще наступне, що якщо я сам по собі не зможу зробити досконалість свою, і взагалі, якщо я буду дбати про це, я буду будувати свою досконалість. Но якщо я буду залежати від Отця Небесного, я буду перебувати з Ним, моя досконалість буде від Отця Небесного. Мої дії будуть від Отця Небесного. Мої слова будуть від Нього.
Він дав закон для людини через Мойсея. Ісус говорить, що я прийшов не відмінити закон. Я прийшов його доповнити. І це доповнення, воно полягає в досконалості Отця Небесного. Пам'ятаємо, що нам проще, нам легше контролювати зовнішній прояв, але так важко змінити свою сутність. Але пам'ятаємо, що досконалість, вона полягає в зміні сутності, внутрішньої сутності, зміни світогляду, зміни нашої природи, а не в зміни зовнішнього прояву. Не в діях, які ми робимо, а в нашій сутності. Якщо ми не змінили сутність, якщо ми не дбаємо про те, щоб внутрішньо бути зміненими, наш зовнішній фасад благочестя, він нічого не принесе для нас. І ми це чули в першій проповіді, якій говорив Міша, що воно нічого не дасть. Воно не буде користі нікому, ні тому, хто це сформував, ні тому, хто це слухав. Хай Господь допоможе нам. Пам'ятаємо, отож, будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. І знаєте, що дуже цінно в цих словах, що не написано, що Ісус записав, що будьте як Отець мій Небесний. Він написав ваш Отець. Тобто це зближує нас з Отцем Небесним, правда? І коли Він стане твоїм Отцем, ти станеш похожий на Нього. Амінь.